Доброго дня, мене звати Олена. Вищі сили вирішили так. Ну, вам говорять вони, що ви зможете творити, діяти, якщо проявите мудрість, задієте досвід знання, відсічете, пропрацюєте невпевненість, страх, досягнете ресурсності, то позбудетесь тяжкої ноші. Тяжка ноша ваша – це от страхи, невпевненість, і ви не рухаєтесь, ви не дієте. Хоча ви ресурсна людина, самодостатня. Вас бачать саме такою. І вони вам наголошують саме на цьому. Негативні думки, ви самі не даєте собі рухатись, незважаючи на те, що так, можливо, є саме ті, які негативно впливають на ваше життя. Але ви й самі собі закриваєте шляхи, знаходитесь в бездіяльності. Досягніть внутрішнього балансу, проявіть силу волі, силу духу, тому що у когось є партнер, який негативно впливає. І він негативно впливає свідомо вам на ментал, примножуючи негативні думки, а ви таким чином знаходитесь в бездіяльності. А вам говорять, проявіть силу волі, силу духу, відсічіть партнера, обмежте власні кордони, озвучте життєві пріоритети, боріться за своє місце під сонцем, ідіть в реалізацію своїх планів до здійснення мрій, в реалізацію амбіцій. Незважаючи на те, які втрати не відбувалися у вас в минулому, у вас є майбутнє. Але яким воно буде, який результат ви отримаєте, залежить від вас. Дякую.